Привіт! Для сьогоднішнього тренування нам знадобиться стрічка і один м'який м'ячик. І ми одразу беремо м'ячик і починаємо себе простукувати. Ми сідаємо від сідничних пагорбів, рівнесенько витягуємось. Сідниця, якщо потрібно, можете витягнути. І від сідничних пагорбів за маківочку потягнулися. І простуковуємо. Простуковуємо гарненько грудину з усіх боків. Ми не чіпаємо лише груди, щоб ми не стукали по молочним залозам. Місце кріплення діафрагми гарненько простуковуємо і ззаду. Тут по реберній дузі проходимо, ззаду також не забуваємо простукати. Гарненько-гарненько все простукали. Ой, обережно тут мікрофон у мене. Так, тепер ручку за голову, за ліктем потягнулись, витягнулись і весь бочок від ліктя проходимо. Від ліктя в самий низ до тазу. Одразу згадуйте, що ми витягуємось тут начебто за стрічку. У нас стрічка від ліктя до тазу, ми не заламуємось, цього всього немає. Ми гарненько за ліктем в бочок потягнулись. Угу. Так, і з іншого боку так само. За ліктем, оп, витягнулись. І від ліктя, від ліктя, від ліктя в самий низ до тазу. Угу. Так, супер. Тепер ми лягаємо. І дивіться, отут у нас реберна дуга, мечеподібний відросточок. І отак от у нас пішло реберна дуга. Зараз ми великим пальцем будемо втискатись от сюди, от, прям де ця дуга у нас починається, і будемо на видиху тиснути і проходити весь бік один спочатку сюди, і потім в інший бочок. Від мечеподібного відросточка в бік ми будемо тиснути пальчиком. Я ще зараз поясню. Так, лягли, гарненько зафіксувалися. Стопи поставте так, як, щоб вам було комфортно попереку. Тепер великий пальчик ми прям втискаємо сюди, в нашу підреберну дугу, там, де ребра починають розходитись, де мечеподібний відросточок. Втиснули. Прям туди гарно його поклали. Великий пальчик, обов'язково великий покладіть. І тепер ми робитимемо вдих. І на видиху ми пальцем будемо ще сильніше втискатися туди, туди прям тиснути пальцем ще. Давайте робимо вдих. І зараз видихаємо через Х. І пальчик ще сильніше занурюйте. Тепер ми давайте підемо в лівий бочок. І так само ми прям по реберній дузі пальчик з кожним видихом занурюємо туди, прям занурюємо під реберну дугу. Трошки його лівіше поставили і робимо вдих. З видихом прям туди його занурюйте під ребра. Так, трошечки ще нижче і знову вдих.
І пальчик прям занурюється глибше. Опускаємося ще. Тут може бути дуже дискомфортно. Ви робіть, поки я розповідаю, вдих, на видиху втискайте. Може бути прям сильний дискомфорт. І якщо в якійсь точці вам хочеться затриматись, прям поставте відео на паузу і затримайтесь, зробіть ще вдих-видих. Так? А ми поки опускаємо ще нижче. І тут е, більше напруги може бути вгорі, і чим нижче далі ми вниз опускаємось, тим напруги менше. Так, і ще тут внизу прийшли. З видихом ми втискаємо пальчик ще сильніше. Тепер іншу руку, інший пальчик в інший бік ідемо. Так само робимо вдих, на видиху прям занурюємось, пальчик туди штовхаємо. Так, і далі вдих. З видихом прямий пальчик занурюємо гарненько. І опускаємось нижче. Знову ж таки, якщо десь якась дуже дискомфортна точка, зробіть там два вдихи, видихи, затримайтесь там. Ставте відео на паузу і продихуйте стільки, скільки потрібно. Угу. І опускаємось ще нижче. Угу. З видихом прям занурились. Угу. Супер. Тепер через бочок обережненько перевертаємось на живіт, беремо знову наш м'який мальчик, <laughs> мальчик, м'ячик, і зараз ми його кладемо під грудину. От сюди, ось верхня частина грудини, от сюди гарно ми його фіксуємо. Над грудьми. Ось отут він у нас буде. Лягли, зафіксувалися, лобкову кісточку втиснули і зверху поклали. Якщо у вас великі, пишні, красиві груди, ви їх, будь ласочка, розсуньте, щоб м'ячик гарно помістився і ви прям на м'ячик перенесли всю опору. Голову зараз ми опускаємо на ручки. Лобкову кісточку, якщо поперек у вас напружується, втисніть прям гарненько в килимок. І зараз ми подихаємо. Від м'ячика ми відштовхуємось, робимо вдих. Прям від м'ячика гарненько і з видихом через ха, прям розслабляємось і ще даємо м'ячику прям гарно-гарно проникнути в наші тканини. І знову вдих. Від м'ячика ми відштовхнулися, прям у нас кулька така в грудині надувається, від м'ячика відштовхуємось і видих. Ми прям стікаємо на цей м'ячик, ми його намагаємось прям обтекти з усіх боків гарненько. І ще давайте вдих. Від м'ячика ми відштовхнулися і з видихом на м'ячик гарно ми погружаємось, туди розслабляємо. І ще вдих.
Угу. І зробимо останній раз. Угу. Тепер ручки ми розводимо по бокам, ось таким от чином. Оп, розвели. Тут у нас голова трошки всплила, якби носик трошки припіднявся, руки по бокам. І зараз ми робитимемо вдих. І зі вдихом трошечки за плечем будемо грудину провертати вбік. Дивіться, це не отак, от ми себе не заламуємо, а якби від вдиху ви трошки вспливаєте, і в цей момент ручкою ви себе притискаєте, долоню втискаєте в килимок, і від цього у вас плече, грудина трошечки в бочок провернулася. З видихом ви повернулись назад, трошки приопустились. І знову вдих. Якби носик трошки вспливає, ви долонею починаєте тиснути. І дивіться, бачите, плече трошки мене завертає. Видих, я знову стікаю прямо на той м'ячик, опускаюся вниз. Вдих, кулька в грудині надувається, я долоню починаю втискати, і від цього трошечки я провернулася. Малесенька амплітуда, я не форсую рух. Вдих долоні, відштовхнулась плечико, трошки сюди в діагональ закрутилося, і грудина трошки провернулась, видих, стекли на м'ячик. І знову вдих, прям долонями втискайтесь, від долоні цей рух запускається, ви трошки провернулись, видих, вниз, знову стекли. Вдих, трошки прокрутилися, видих назад. І вдих. Угу. І ще разочок. Угу. Тепер ми м'ячик прибираємо. Знову опускаємось, чоло поклали на ручки, і тепер ми подихаємо в живіт. Опустились, зафіксувалися, і тепер максимально надуваємо на живіт. Вдих, живіт прям надувається, ми від килимка відштовхуємось. Видих, животик збирається, якби підзбирався такий, і пупок туди трошки до хребта підтягнувся. І вдих, в животі кулька надувається. Видих, кулька наша здулася. І вдих в живіт, живіт прям надувся, ви себе від підлоги відштовхнули. Видих.
Так, і ще два рази. Вдих, животик надувається. Видих. І вдих, животом штовхаємось від килимочка. І видих. Добре, обережненько встаємо. Тепер ми беремо нашу стрічку. Так, і ми подихаємо в задні ребра. Нам треба зараз стрічку розмістити ззаду. Ось отак от, по низу, там, де наш топік, де наші нижні ребра. Захватити наші нижні ребра. І нам треба, щоб стрічка була максимально широко, щоб вона збереглася. Ми сідаємо сідницями на п'яточки, коліна трошки, ось стегна трошки розводимо. І ось так от ми виводимо стрічку і фіксуємось. Оп. Зафіксувались. У вас має бути гарне натяжіння, тобто зараз ви маєте відчувати, що стрічка вас там стягує. Так вам буде зрозуміліше, що робити. І тепер наша задача задніми ребрами стрічку розштовхувати. Ми направляємо вдих так, щоб ви відчули рух отам, де стрічка вас тягнутиме. Давайте вдихаємо носом, видихаємо, як завжди, через Х. І прям розштовхуйте, виштовхуйте стрічку, прям штовхайте її. Якщо вам не вистачає, прям витягніться ще сильніше, або тут стрічку накрутіть на долонях. Ви маєте відчувати, як вона вас там стягує. І тепер розтягуємо її. Угу. І прям штовхайте задніми ребрами, гарненько стрічку виштовхуйте. Вдих. Розштовхнули. Видих. Прям направляйте вдих в задні ребра. Зі стрічкою це зрозуміліше всього. Вона прям дає дуже гарний зворотній зв'язок для нервової системи. І вдих. І останній. Угу. Добренько. Стрічку зараз ми відкладаємо, беремо знову м'ячик. І ми зараз а, сядемо в ліниву русалоньку. Тобто ми сіли звичайна русалонька, е, нога до передня до довгого краю коврика, ця до короткого. Опускаємось тут на передпліччя. Воно, бачите, ноги будуть так складені, але все рівно вага перенесеться. М'ячик ми поміщаємо по серединці нашої грудини ось таким чином. Тут у нас як лінива русалонька, бочок витягнеться, можна зафіксуватись отак на руці або руку повністю вирівняти. Дивіться, щоб вам було комфортно. Якщо в такому положенні вам некомфортно, сильно тягне бочок, ноги можете скласти ось отак. Якщо все добре, залишайтеся в русалоньці. Тепер руку ми кладемо в проекцію м'ячика і трошки подихаємо. Від м'ячика відштовхуємось, робимо вдих. Тут прослідкуйте, щоб таз лопаточки були на одній лінії. Гарно тримаємо ось наше витяжіння і дихаємо. Вдих носом, видих через рот. Від м'ячика прям відштовхуємось, тут ручку себе трошки стиснули. Видих. Так, останній раз. Угу. Тепер ми виштовхуємось і повертаємось в нашу русалоньку. Оп! Ми тепер в русалоньці звичайній. Перенесли, гарно сіли, зафіксувалися, цю руку підняли, прям пальчики розставили, сіли рівненько, і зараз ми подихаємо, ось тут взяли себе там, де був м'ячик, захватили, і ще подихаємо таким чином. Давайте вдих сюди в ручку, в ребра, видих через рот. Так, плече головне не задирайте, щоб ви не так сиділи. Плече опущене, пальчики натягнуті. І тепер зі вдихом, прям цією рукою ми будемо себе закручувати. Ми прокручуємось навколо хребта гарненько. У нас уявляємо, що нас тут за хребет витягують. У нас хребет як палка така гарно зафіксований. І ми навколо хребта прокрутилися, зробили вдих. І з видихом цією ручкою прям собі допомагайте, ми грудину навколо хребта провернули. Це можуть бути малюсінькі амплітуди. Вдих, ми себе закрутили. У нас осьове витяжіння. Ми тут за маківочку витягуємось і навколо хребта ми себе прокрутили. Вдих, видих. Маленькі амплітуди, тримайте цю ось, це витяжіння. Тримайте його гарненько, пальчики натягнуті, плече не задирайте і трошки крутимось. І останній раз себе закрутили.
Угу. Переходимо в чотирикутник і зробимо саму звичайну хвильку. Коліна під тазом, ручки під плечима. Відвели таз назад, зробили вдих, зі вдихом дійшли до рук, прогнулись, видих, центрувалися. Центрувались, вирівняли спинку, знову таз назад. Центрувалися, і ще таз назад. Хвилечка, дійшли до рук. Угу. Супер. Тепер ми бочок міняємо. Знову сіли в русаленьку. Оп. Опустились на м'ячик, м'ячик посерединці грудини, десь в рівень з грудьми. Опустились, зафіксувались. Тут також прослідкуйте, як вам ручкою комфортно. Якщо в такому положенні некомфортно, ножку підводьте в кут дев'яносто. Так, а ми тут вмостилися, ручку сюди в проекцію нашого м'ячика і трошки подихаємо. Від м'ячика відштовхнулися вдих, з видихом стікаємо. Уявляємо, що у нас як кулька в грудині надувається вдих, видих через Х. Від м'ячика відштовхнулися, тут себе трошки ще притиснули. Так, і ще разочок. Угу. І тепер виштовхнулись. Оп, сіли в звичайну русалоньку, ручку цю підняли, пальчики розставили, плече не задирайте, плече опущене. Рівненько сидимо, ручку підняли, плече зафіксували, обняли себе за е, грудину з цього боку. І дихаємо декілька вдихів-видихів. Так, і тепер починаємо себе закручувати. Так само навколо хребта. На вдиху ручкою тягнемось, у нас осьове витяжіння, ми себе закрутили. Бачите, це малюсінька амплітуда. І з видихом розкручуємо грудину назад. Маленькі амплітуди, тут прям рукою себе можете тягнути. Прям тягніть, закручуємо грудину і розкручуємось. Навколо хребта осьове витяжіння, гарненько, рівнесенько себе потягнули.
І ще разочок закрутилися. Угу. Супер. Так, м'ячик прибираємо, сідаємо по-турецьки. Зараз е, сідниці можна прям гарненько ще розсунути, щоб ми сіли на сідничні пагорби. Витягнулись рівно, гарно, сидимо. Від сідничних пагорбів нас за маківку витягнули. Зробили звичайний вдих-видих. Тепер ручки відвели в боки. І якщо вам так зручніше, ви можете долоню одразу провертати. Так, сяду трошки вбік. Якщо вам так, долоню одразу оп, провернули. І тепер ми зі вдихом будемо прям падати. Таз зафіксований, і ми оп, впали вдих, видих, провернулись. Повернулись назад, провернули іншу долоню. Вдих. І ще оп, долоню прям провертайте. Таз зафіксований. Ми за пальчики витягуємо себе, оп, в бочок. Найкраще техніку цього зрозуміти, як саме, саме цим, як ми падаємо. Ви начебто впали, як башня, оп, і це вже правильна амплітуда, далі себе не завертайте, ми себе не заламуємо, потягнулись. Видих назад. Долоню, якщо треба, одразу провернули, впали, вдих, ще дотягнулись трошечки, рукою, пальчиками в діагональ себе дотягнули, видих, повернулись. Будь ласка, не заламуйтесь, не робіть оцього всього закрутів тазу. Таз у нас зафіксований, ми за грудиною. В діагональ дотягуємось. Буквально спробуйте техніку з падінням. Ось ми сидимо, впали. За рукою дотягнулись. Все, оцього, щоби не було. Так. Вдих, видих. І ще раз. Видих. Добре. І знову беремо стрічку. Ми себе тепер затягуємо, стягуємо за нижні ребра знову по краю топіка. По краю топіка ми себе за ребра, оп, ось таким чином стягнули, прям гарненько. А руки тут можна покласти на коліна, бо якщо ви триматимете ось так, в якийсь момент у вас е, ручки дуже сильно втомляться. Тому, якщо вистачає довжини стрічки, затягніть себе і ручки прям покладіть на коліна. Так. Зафіксувалися, сіли, знову рівненько, бачите, стрічка, стрічка скатується весь час, ну нічого. Так, затягнули, поставили і тепер ребрами стрічку розриваємо. Головне, тримайте витяжіння. Від сідничних пагорбів за маківку нас витягують голову, плечі, голову не стискаємо, плечі також опустіть, вирівняйтесь. І дихаємо вдих носом, видих через рот. На вдиху стрічку розриваємо, розтягуємо максимально.
І видих через Х. Угу. Розтягуйте стрічку. Угу. І ще. І вдих направляйте саме в стрічку. Слідкуйте, щоб плечки у вас не підіймалися, не напружувались. Вдих в стрічку. І ще разок. Угу. Так, стрічку прибираємо. Лягаємо тепер знову на спинку. Угу. І поміщаємо одну руку на животик, іншу на грудину. І зараз ми робимо вдих, але не повний, десь відсотків на сімдесят. Вдихаємо просто рівномірно, неважливо куди, рівномірний вдих. І ми будемо уявляти, що наше повітря – це як куля, яку ми будемо переганяти з живота в грудину. Ця вправа називається помпа, і воно буквально як помпа. Ми переганяємо наше повітря з живота в грудину. Тому, е, щоб легше зрозуміти, прям візуалізуйте цю кулю, і ви кулю животик, грудина, животик, грудина. Кладемо одну ручку на грудину, іншу на животик, робимо вдих. Десь відсотків сімдесят, не повний. І тепер ось наше повітря в животик, уявляємо цю кульку. Оп, перемістили в грудину. І знову животик, грудина. Живіт, надули прям, грудина. Це все на затримці. Ми вдихнули і на затримці ганяємо його туди-сюди. Якщо вам так важко зрозуміти, спробуйте покласти руку ось отут збоку на ребро, іншу на животик. Так, давайте ще разочок. Зробили вдих. Неповний, відсотків сімдесят. Якщо вдихнули забагато, трошки видихніть. Так, і тепер животик. Оп, сюди ось в ребрах відчувайте розширення. І знову живіт, ребра. Прям перевірте, де вам зручніше. Ось отут тримати на грудині чи на ребрах. І прям в грудину, в живіт. Видихнули. Тепер повільно вдихаємо. Звичайний вдих-видих. Так, і зробимо ще одне коло. Вдихнули. Так, і ганяємо животик, грудина, живіт, грудина, живіт, прям надули, грудина. Угу. І скільки виходить на затримці дихання?
Угу. Повільно видихнули і звичайний вдих-видих. Угу. Тепер ми перевертаємось знову в чотирикутник, зробимо саму звичайну хвилічку. Зафіксувались, відводимо таз назад, вдих, потягнулись до рук, з видихом прогнулись, прям порухайте хребет, як вам хочеться, таз назад, вдих, видих. І знову таз назад. І останній раз. Так. І тепер опускаємось в положення нашого ембріончика. Сіли сідницями на п'яточки, стегна трошки поширше. Опускаємось, животик між стегнами зафіксували. Чоло опускаємо на ручки. І зараз ми зробимо декілька циклів вдиху-видиху, але видихати ми будемо через соломинку. Отак, губи трубочкою і такою струйкою повітря прям видихаємо. Зробимо шість циклів. Так, ви зафіксувались, опустили голову повністю вниз, розслабились, вам має бути максимально комфортно. І давайте вдихаємо в животик. Вдих, животик надувається, максимально стегна ви розштовхнули і видих через соломинку. Губи трубочкою. Видихайте, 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 до самого кінця пупок до хребта підтягнувся. І вдих носом, живіт розштовхує стегна. Вдихнули і видих, соломинку, губи трубочкою, видихайте, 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 пупок до хребта. Вдих в животик, живіт розштовхує стегна, надувається з усіх боків. І через соломинку пупок до хребта. Вдих. І соломинкою видихнули. Так, і ще разочок вдих. Животик в усі боки розширився. Видих. І ще разочок вдих, останній животик надувається. І через соломинку красивий видих. До самого кінця пупочок до хребта підтягнувся. Угу. І тепер зробіть звичайний вдих-видих.
Так, і можете витягнутися, потягнутися. Обережно підіймайтесь, або, якщо вам хочете, хочеться, затримайтесь в цьому положенні подовше, подихайте ще. А я на цьому з вами прощаюся. Бажаю вам гарного продовження дня чи вечора і до зустрічі на наступному тренуванні.